Шановні Лубенці, сьогодні ми знаходимося в одному із сільськогосподарських фермерських господарств нашої громади на полі, яке було підготовлено і яке завершує, на якому завершується посів озимої, озимої пшениці, я б дуже хотів би, щоб ми сьогодні із керівником Володимиром Григоровичем поговорили про те, як була проведена в їхньому господарстві. Збирання ранніх зернових. Чудово, що ми сьогодні вже бачимо в цей період. Одні говорять рано, другі говорять пізно починати посів в середині вересня місяця. Ну, Дивлячись, скільки сіє, мабуть. Тому на сьогоднішній день це перш за все 2023 рік озима пшениця, продовольча безпека нашої громади, нашої держави. І дивіться, ну, по тому, як розроблений ґрунт, що тут були, які попередники, сподіваємося, що і урожай буде добрий. От щодо ранніх зернових і пшениці, яка цього року. Як? Пшениця цього року дала урожайність 55-60 центрів, ріпакові 30-28 центрів ну, в, таких, в, таких, в, таких, в таких центрах пізніше пізні, пізні ще, да, ще подивимося, ще проводиться. Десикація на, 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 на полях соняшника ще не приступали. Що тут? Обробіт... тут Це поле після ріпаку оброблене. Дисками і підготовлено. Після ріпаку дуже гарна пшениця погана пшениця. Сорти пшениці в основному еліту сіємо, районіруємо. Свої сієм сорти, які привезені із дослідних станцій, і закупаємо у підприємств, які розповсюджують і те, що торгують насінним посівним матеріалом, ліцензованим. Тобто у вас менше першої репродукції у вас немає? Д, перша або еліта. Ми розліта. Так, придержуємося таких норм, щоб досягнути результатів ну, повирощування. І ще раз, скільки ви плануєте посіяти озимої пшениці в нашому регіоні? Озимої пшениці ми плануємо посіяти 800 гектарів. Зараз вже посіяно до 100 гектарів там, на території Оріхівської ОТГ. Ну і далі йде. Ну, по, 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 по ОТГ по району. Ну, ще з Оріхівського старостату, а не далі, не, не. далі по, по інших. Не. Це іменно не. в межах Лубенської об'єднаної нашої громади. Не. От е, в зв'язку з тим, що була складність з відруською. Того урожаю, який був зібраний у 2021 році, От на сьогоднішній день я бачу, у вас і тут техніка грузилася, і відгрузки проходять. Як зараз логістично, і як ви відправляєте уже попередній урожай ну і нинішній. Були проблеми з логістикою, великі проблеми. Ну сейчас спасибі на трошки налагодилися порти Одеса, Рені і транспортом найомним своїм перекидаємо урожай прошлого року на, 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 на дані порти. А новий урожай ще поки не реалізували, тому що ну, думаємо, що у нас. Буде, буде все, все добре в Україні, і все відкриється, і будуть зовсім інші ціни, і все буде по-другому, по-новому. Ну, мабуть, все-таки. Подякуємо і уряду, який да, працював президентом. Велике спасибі. Це таки що вони відкрили оцей, хоч і невеликий, але це І можливість. можливість для господарів, які можуть продати своє збіжжя за більш логічні гроші. Ну, не такі, як ми сподівалися, як аграрники по, затрату, ну, по, по тому, що затрачаємо на е, вирощення цих культур. Але у всякому разі ну, це дає можливість хоча б е, повернути кошти. Аграрі, да, аграрію держати на плаву і платити податки, платити заробітну плату людям і, як би сказати, далі продовжувати Свій, свої посіви убор, уборочні компанії, ну, так, у борочні компанії. А як з розрахунками, Володимир Іванович? У вас є ж і земля, яка в оренду взята у громаді, є земля, яка пайщиків, як з розрахунками? За, за паї? Розрахунки за паї Зараз починаємо вже розраховуватись, видавати основно натури. Заз, о, зараз Хто, баж... про... Хто бажає, Хто бажає да, на, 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 натури. Зерном видається, а тоді е, будемо зараз списки готувати. Вже готовляться видача е, десь до кінця вересня. Вже в... тобто, ви е, не, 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 немає у вас такого, що беріть тільки зерно. Ні, тобто ні, хочете ні. брати зерно, беріть зерно. Кожна людина виявляє бажання: е, може брати е, зерно, може брати е, олію. Ми переробляємо на Місцевих підприємствах і видаємо теж муку. Люди можуть прийти і взяти в будь-який час все, що їм потрібно для Тобто не, від, не один вид продукції, не один вид продукції. Також надається трактор для оранки присадивних ділянок. Ну, і до кожної людини відноситься, людина приходить як до родичів. як, як, як сім'ї. Сім От людині треба сьогодні, значить людині будемо допомагати сьогодні. Є різні питання, на які ми реагуємо. І вчасно. Ну, дякую вам. Рішуємо. Ви багато допомагаєте в соціальній сфері села і для громади. Збройним силам України, я також знаю, що ви підтримуєте, допомагаєте і продукцією і коштами, як і всі наші фермери нашого району. І ця допомога вона потрібна. А ще хотів запитати щодо пізніх культур. Скільки у вас посіяно пізніх культур, і скільки до збирання? Кукурудзи, соняшнику, Сої можливо? Сої. Десь 300 гектарів до, до збирання пізніх, тоді кукурузи 600 гектарів і соняшника десь 460. 460, 460, 460. Ну, значний ну, об'єм. Значний це, це, це те, що не убрано просто за нево. Ну. Великий комплекс осінніх робіт, необхідно. Затяг, буде. буде Буде затягнуто, бо дощі передають. Шо маємо те, що маємо. Будемо будем ну, старатися. Як набирати, ви придумаєте, дозр... дозріє те, що ми от те, що ви посіяли? Кукурудза і, і соняшник? Е, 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 ну вже на, на 90% дозрівше. Зараз пройдуть дощі. Понед... субота-неділя і приступимо до уже поступово бути да, в да, да, да. домах. У рані. вас є де сушити? Ну, те, що не дозріє. Це до У вас є сушка, є, да, да, ви це можете зробити. Да. А послуги надаєте, от якщо, допустим, інші фермери менш значні ті, площі? Тільки місцевим тут ті, і все, що поряд. ті, що поряд. А так дуже ні, то що своє треба пересушити. Ну і складські площі. І складські площі вони, вони ж не безрозмірні. Ми під себе в основному їх орієнтуємо, і там частково для, ну, для, для знайомих, які. Ну, Нам допомагають, давні, ми їм давні, допомагаємо. давніх партнерів, давніх так називаємо, з ким працювали, з ким працюєте да. постійно. Добре, побажаємо успіху фермерського господарству Володимира Григоровича, щоб і вдалося посіяти цього року озимі культури, ну і безумовно зібрати достойний врожай із з пізній Да. Дякую. Спасибі да, нашій державі, що вона бореться, ми будемо підтримувати і йти. В місті в ногу, ногу в ногу. перемога буде перемога за нами. Буде за нами. Слава Україні! Ми продовжуємо працювати над створенням умов для можливості відвідування наших загальноосвітних закладів. Працюємо по ремонту сховищ. Довиділяємо кошти там, де їх не вистачає. І сподіваюся, що і на наступному тижні, і кожен тиждень буде додаватися школа-дві, які будуть працювати у такому режимі. Ще крім того, в зв'язку з тим, що, на жаль, по багатьох дитячих садочках і школах на жаль відсутні можливості взагалі. Працювати офлайн, тобто, щоб діти були в школі, будемо думати над тим, щоб створити декілька груп продовженого дня у наших школах, щоб мали можливість батьки, які працюють. Ще раз наголошую: батьки, які працюють, не турбуватися про своїх дітей. Початкової ланки школи, тобто перших-четвертих класів, це буде розглядатися десь в 20-х-25-му числах вересня місяця, щоб ця вся як би сказати, школа запрацювала із 1 жовтня. Це саме таке основне, що я хотів сьогодні сказати. Все інше готуємося до дня міста та дня вигнання фашистів з території нашої держави і нашого району. Роботи проводяться. Сподіваюся, що наступний тиждень будуть проходити певні заходи. Про що ми будемо повідомляти окремо з початку війни у нашій громаді народилося 219 дітей, 117 дівчатка і 102 хлопчики. Хай вони будуть здорові. Всім вам доброго здоров'я. До побачення, слава Україні!